О пресвятий і предивний Отче Миколаю, утіхо всім скорботним, прийми нашу нинішню хвалу Тобі і боговгодним Твоїм заступництвом ублагай Господа, щоб спаслися ми від вічних мук і з Тобою йому співали. Алилуя! Богообраний чудотворче і визначний Христовий угоднику, що випрошуєш Боже милосердя для всього світу, з любов'ю щирою тебе вшановую, святителю Миколаю, і молюся до тебе. Споглянь на мене ласкаво і вислухай прохання моє. Споглянь на смуток серця мого і почисли його зітхання. Ти, що маєш сміливість доступити до Господа, випроси у Всевишнього прощення гріхів моїх, свідомих і несвідомих, словом, ділом чи думкою. Допоможи доступити мені до всемилостивого серця Христа Чоловіколюбця, щоби задля Твоїх заслуг Господь простив ці провини і дарував мені ласку. Амінь. Своїми чеснотами, святителю Миколаю, увійшов ти в палати ангельські та представ перед Владикою Христом, як слуга найсмиренніший. Із мощів своїх ти виточуєш миро цілюще, допомагаєш у потребах благаючим і правомірних приводиш до Господа. Але не з барі тебе призиваю, а з Єрусалиму Небесного, де ти з усіма святими радієш невимовним щастям небесним. Молися до Спасителя нашого, щоби Господь дарував світові мир, церкві твердість у вірі, а нам спасіння для життя вічного.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Правилом віри й образом лагідності, стриманості, вчителем явив тебе стаду твоєму, той, хто є істиною всіх речей. Ради цього придбав ти смиренням високе, убогістю багатство. Отче, священноначальнику Миколаю, моли Христа Бога, щоб спастися душам нашим.